Героїчний вчинок на Закарпатті. Чоловік, ризикуючи життям, врятував трирічну дитину. Хлопчик вибіг на трасу неподалік села Грушеве. За ним кинувся тридцятирічний місцевий житель і буквально вихопив малого з-під коліс авто. Увесь удар рятівник узяв на себе. І лише дивом він не зазнав серйозних травм. Це підсумковий спецкор на два плюс два. Вітаю вас. За два дні на волю можуть вийти четверо українських бранців. У Мінську домовились обміняти полонених. На зло громадській блокаді.
Боженька створив Україну географічно там, де вона знаходиться.
Офіційні Київ із Москвою ніби й війни немає. Домовились про транзит вантажівок своїми територіями. Земне добро.
Без донорской крови выжить было нереально.
У Дніпропетровську сотні городян добровільно здали кров для поранених бійців АТО. Більше вісімдесяти обстрілів і двоє поранених за минулу добу в АТО. Найгарячіше знову на Донецькому напрямку шахта Бутівка. По ній гатять із різного калібру удень та вночі, а вона стоїть. Зовні позиції нагадує величезний сталевий скелет якогось гігантського страховиська, але в цьому металі є життя. Закинута копальня є чи не найміцнішою фортецею наших вояків поблизу Донецького аеропорту. Дарма, що на ворожий великий калібр тут і далі відповідають автоматами та кулеметами. Тож і маємо двох поранених. Знімальна група повернулась з-під Донецька.
Можно считать, война началась заново.
Це був чи не перший настільки потужний бій від початку зими, кажуть хлопці. Бойовики гатили одночасно з Ясинуватої та Спартака.
За пять минометы, сто двадцать, восьмидесятый, часа три-четыре, три дня подряд уже каждый день три-четыре часа йде обстрел.
Були навіть протитанкові ракети, але снаряди не долетіли до позиції метрів п'ятнадцять. Один із них, боєць із позивним «Ворон», не полінувався і сходив, сфотографував, як доказ.
Бачите, вона не зірвалась. Як кажуть, дякуємо Богу.
Після обстрілу бійці підраховують збитки. Постраждав штабний мікроавтобус. Колесо розтрощило, лобове скло і капот побило осколками. Але хлопці певні, машина їм ще послужить.
Утром заводилась, вроде таких нету повреждений, то что стекла побило это самое.
Ось цей маленький перехід на шахті Бутівка найжвавіше. Що п'ять хвилин тут проходить людина. І вчора сюди прилетів Васильок. І дивом ніхто не постраждав. Дісталося лише найближчому бліндажу.
двадцать третьего февраля они отмечали так уже к вечеру, видать, отмечались, да, и начали нас немножко поздравлять. Нас немножко засыпало, свет обрубало, вот это смотрели телевизор все по новости.
Тут, блин, не дали посмотреть.
Світло бійці вже полагодили, тепер треба укріпити дах.
Это шуруповерт. Будем ремонтировать потолок. Сейчас зарядим аккумуляторы.
Найбільшою втратою після нічних обстрілів хлопці вважають кухню. Банки з квашеною капустою від волонтерів розбиті та в коробках із маслом та консервацією осколки.
Стреляйте, ну, блин, в кухне зачем? Мы же голодные вообще звери будем.
Ближче до ночі хлопці тут знов чекають на обстріли, але сподіваються, що противник після вчорашнього святкування втомився і буде спати. Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Віталій Овсянніков, Спецкор два плюс два.
сто дев'яносто п'ять днів сам у камері без вікон та денного світла провів український бранець двадцятип'ятирічний Вадим Кирпиченко. Після ДНРівських катівень йому вдалося повернутися додому. У Дніпропетровськ він повернувся зі ще одним колишнім бранцем. двадцятиоднорічний Олександр Макух потрапив до рук бойовиків під Дебальцевим. Щоб визволити його з підвалів ес бе у, знадобився рік та одинадцять днів. Сашко мимоволі навіть став героєм у лапках російських ЗМІ, які врочисто повідомляли, боєць української армії добровільно здався у полон. Олена Усенко розкаже історію бійця, якого ворожа пропаганда оголосила зрадником та дезертиром.
Він вже добу вдома, але, зізнається, часу побути із рідними ще так і не було. Найближчий тиждень у Олександра розписаний буквально по хвилинах.
Часть, тоже обследование Мечникова, с документами некоторыми разобраться, то есть, чтобы тот же паспорт.
Їх взяли у полон під Дебальцевим. Четверо військовослужбовців на чолі з підполковником їхали в штаб по вільній дорозі. А коли повертались, її вже контролювали бойовики, але їх про це не попередили.
Я не знаю, может, кто-то знал уже об этой ситуации, может, еще никто об этом не знал. Дорога была перегорожена, там валялась куча ящиков, мины противотанковые были выложены на дороге. Без предупреждения открыли огонь по машине. Еще сбоку стоял танк ихний, уже орудие направлял на нас.
В ефірі російського пропагандистського каналу заявили, що ця група українських військових сама здалася у полон. Олександр зізнається, думка, що в Україні його можуть вважати зрадником, весь рік не давала йому спокою. Командир Олександра приїхав до Дніпропетровська спеціально для того, щоб сказати йому – це не так.
Привет, родной. Поздравляю, рады всех.
Не могло там никакой добровольной сдачи в плен быть. И никто не ехал специально. Почему? Потому что э, была отработана карта всех позиций, не только нашего батальона, а соседей. Если бы они ехали сдаваться, они бы эту карту бы взяли.
Три місяці Олександра з товаришами тримали у полоні козаки. Там до них доходили звістки про Дебальцевський котел. Терористи тиснули психологічно, мовляв, усі ваші частини розбиті, в живих майже нікого не залишилось. Їх не виводили на вулицю і не давали подзвонити рідним. Олександр розповідає, полонені хлопці погоджувались працювати, бо за це їм давали книжки.
Шерлок Холмс был, Стивена Кинга читал, тоже здание эс бэ у, когда они его разбомбили очень сильно.
Мы ж ходили на верхних этажах, приводили это все в порядок под конвоем. Там были книжки такие, например, как «История Украины». Это запрещалось, но в то же время прятали, проносили в камеру.
Мама бійця каже, це був найстрашніший рік в її житті. Батальйон Олександра був у Іловайську, потім Піски, Дебальцеве і полон. Його більше десяти разів включали у списки для обміну, а звільнили у той день, коли вона отримувала його бойові нагороди.
Звонок с телефона Ирины Геращенко. Я беру трубку. Голос сына. «Мам, это я. Я уже на Украине».
Олександр потребує медичної та психологічної реабілітації. Після побоїв, каже, часто болить голова та спина, є проблеми зі сном. Треба також владнати військові справи. Якби не полон, він мав би бути демобілізованим ще рік тому. Олена Усенко, Сергій Файзулін, спецкор два плюс два.
Дочекалася свого героя і на Волині. Сергій Дмитрук повернувся з полону, в якому пробув п'ятнадцять місяців. Захопив двадцятивосьмирічного бійця тербатальйону «Волинь» під Дебальцевим за кілька днів до ротації. Він допомагав харчами місцевому діду, та одного вечора старий привів на зустріч із ним бойовиків. Розповідати про полон Сергій не хоче. Найбільше хоче залишитися з рідними наодинці. Найближчих планів боєць іще немає, а от мета є – виховати синів справжніми чоловіками і патріотами.
Дякую, що не забулися про мене, що вийшли, зустріли, ждали, переживали.
На переговорах у Мінську сторони домовились про звільнення з полону луганських бойовиків і ще чотирьох заручників. Вони мають вийти на свободу двадцять шостого лютого. Про це повідомляє уповноважена президента з мирного врегулювання на Донбасі Ірина Геращенко. Тему заручників обговорюватимуть до кінця тижня. У полоні залишаються ще сто тридцять чотири громадян України. Українська сторона наполягає на звільненні передусім хворих та поранених. Окрім того, розпочинаються переговори щодо розмінування об'єктів уздовж лінії фронту та розшуку зниклих безвісти. Таких на Сході щонайменше сімсот осіб.
У п'ятницю, двадцять шостого лютого, ми матимемо хороші новини для чотирьох родин українських заручників, але і далі продовжуємо працювати над тим, щоб всі ті, хто сьогодні незаконно утримується на окупованих територіях, а також в тюрмах Російської Федерації, були звільнені.
Черги від самого ранку у Дніпропетровському шпиталі імені Мечникова сьогодні сотні людей здавали кров для поранених бійців АТО. У цю лікарню зазвичай доправляють найтяжчих поранених із передової на Сході. Напередодні медики попросили громаду допомогти, мовляв, запаси крові мізерні, а на фронті знову десятки поранених. І небайдужих прийшло стільки, що черга розтягнулася на два поверхи.
До початку акції ще дві години, а небайдужі вже збираються у лікарні. Лише за попереднім записом, за смс-повідомленнями зареєструвалися більше двохсот людей. Але вранці стає очевидним, небайдужих більше в рази. Черга навіть на дворі. Донори швидко заповнюють увесь хол лікарні.
Спасибо вам большое.
Щоб пришвидшити реєстрацію, встановлюють додаткові столи в коридорах.
Ви їли молочне, жарене, жирне. Нічого?
Переселенці, студенти, пенсіонери, поліцейські, військові, люди різних професій та віку кажуть, не могли вчинити інакше.
Просила с работы, вот, решила сдать. Хочу помочь солдатам, хоть как-то материально не получается, но хоть какую-то лепту внести.
Я вообще сам из Луганской области, но и считаю, что они должны освободить мой родной край, и, ну, я могу помочь.
Это самая маленькая часть того, что мы можем сделать для наших бойцов, которые охраняют наш здоровый сон.
Я тоже недавно вернулся, то есть как бы поддерживаю всех своих ребят, которые там.
На каталках, милицях та у візках донорів зустрічають поранені бійці АТО, що дивом вижили і тепер намагаються знову стати на ноги. Дякують, без донорської крові їх би вже на цьому світі не було.
Мне перелили много крови за месяц, около десяти литров. Без донорской крови выжить было нереально.
Большое им спасибо, потому что ребят еще привозят, поэтому кровь нужна. Я бы тоже сдал, но не могу сдать.
Лише в обласній лікарні від початку АТО перелили більше тонни донорської крові. Медики кажуть, поранених доправляють чи не щодня. За минулу добу троє воїнів.
Мы видим, что кровопотери большие, и спасать их надо сиюминутно. У нас нет времени ни сутки, ни двое, ни трое. Обязательно нужен запас крови.
Черги донорів не лякають. Працюють одразу дві операційні. Столи для забору крові стоять щільно. Робота з рекордною кількістю донорів за час АТО тут же відточена до дрібниць.
Сжали, подержали, отпустили.
Донори у міліцейській формі твердять, кров здають не за наказом.
По велению души.
Окрім подяки за збережені життя, усіх донорів чекає ще й публічна слава. Медики влаштували фотосесію, щоб світлини небайдужих могла побачити вся країна. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, спецкор два плюс два.
Зенітний комплекс «Бук М один», із якого збито малазійський «Боїнг» над Донбасом, надала російська п'ятдесят третя зенітно-ракетна бригада. А її оператори найімовірніше випустили ракету по літаку. Такого висновку дійшли експерти групи «Белінгкет», яка шукає інформацію щодо цієї трагедії у відкритих джерелах, зокрема і в соцмережах. Солдати з п'ятдесят третьої бригади, за даними Белінгкет, розмістили в інтернеті багато інформації, серед якої фото, звідки випливає, що вони перебували на російсько-українському кордоні в червні-липні чотирнадцятого року. Експерти навіть назвали прізвище командирів, що керували цією операцією, загалом чотирнадцять офіцерів. Серед них Сергій Мучкаєв, командир п'ятдесят третьої зенітно-ракетної бригади, та полковник Олексій Золотов, керівник протиповітряної оборони двадцятої армії. Відповідальність за збиття Боїнга, у якому загинули двісті дев'яносто вісім осіб, група Белінгкет покладає на Міністерство оборони Росії та особисто на президента Путіна.
На лаві підсудних офіцери п'ятдесят третьої бригади, ті самі, чиї підлеглі на полігоні Широкий Лан мерзли у подраних наметах без буржуйок та дров. Солдати самі здобували собі харчі та воду. Утім, поки що на лаві адмінпідсудних із десяти військових очільників лише два. І на їхні плечі лягли майже усі звинувачення. Це заступник командира та керівник штабу третього батальйону. Їм присудили п'ять діб гауптвахти.
Першим суд викликає молодшого за званням капітана. Він заступник комбата. Помітно нервує, каже, в ті дні потерпав так само, як і бійці на полігоні. Запевняє, командирам про стан справ доповідав. Тож вину свою хоч і визнає, але частково.
Постоянно с бойцами был. Виноваты, не досмотрели. Все.
А це той самий начальник штабу батальйону, до якого перед маршем на Миколаїв зверталися бійці. Визнає, контроль за передислокацією підрозділу – його обов'язок.
Да, мої обов'язки – це планування, контроль. Ну, не догледів. До кінця не доконтролював. Можливо, це пов'язано з тим, що я був в дорозі, вів колону автомобільної техніки.
Військові прокурори кажуть, хоч ці офіцери безпосередньо відповідали за матеріальне забезпечення бійців, провина лежить на всіх десятьох командирах аж до заступника командувача оперативним командуванням «Схід».
П'ять протоколів складено військовою прокуратурою Миколаївського гарнізону, п'ять протоколів складено військовою прокуратурою Південного регіону, відповідно на посадових осіб і оперативного командування «Схід», і безпосередньо на командира військової частини.
Суддя визнає обох офіцерів винними, але карає їх частково.
Визнати винним за статтею сто сімдесят другою з позначкою п'ятнадцять Кодексу про адміністративні правопорушення України та піддати адміністративному стягненню у вигляді арешту з утриманням на гауптвахті строком на п'ять діб.
Це рішення офіцери мають право оскаржити впродовж семи днів. Лише після цього воно вступить в силу. До кінця ж цього тижня відповісти перед законом мають ще п'ятеро командирів. Слухання справ щодо трьох офіцерів вищої ланки за їхнім клопотанням суд переніс на березень. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор два плюс два.
Мега-арсенал виявили співробітники ес бе у на Київщині. В одному з приватних будинків Володарського району під час обшуку знайшли майже сто п'ятдесят гранат із запалами, близько дев'яноста пострілів до гранатомета ер ге де сім та понад двадцять тисяч патронів різного калібру. Обшуки на території обійстя ще тривають, власники арсеналу шукають. Білоруського опозиціонера затримано через погроми в Києві, посадили під домашній арешт. Василя Парфенкова затримали двадцять першого лютого за участь у погромах російських банків. Прокурори наполягали, підозрюваний у хуліганських діях має сидіти за ґратами, тому що може втекти за кордон. Кілька народних депутатів пропонували взяти учасника АТО на поруки. Зрештою, Парфенкову присудили тримання під домашнім арештом на два місяці з носінням браслета. Натомість Миколі Коханівському, командиру добровольчого руху ОУН, який керував діями радикально налаштованих активістів, вручили повістку до слідчого.
За погроми офісу компанії Ес Ка Ем мільярдера Рената Ахметова та двох російських банків учасникам заворушень загрожує до чотирьох років позбавлення волі.
В Беларуси мне грозит семнадцать лет, а не четыре года здесь. Поэтому мне не, пока что при существующем режиме в Беларуси, ну, дороги назад нету.
Недовго музика грала, транзит вантажівок із Росії території України поновиться вже за кілька хвилин. Кабінет міністрів України пристав на пропозицію російського Мінтрансу зняти всі взаємні обмеження, що діяли впродовж останніх десяти днів. Щоби поновлення транзиту на кордоні відбулося без зіткнень, за ним стежитиме національна поліція. Міністр інфраструктури Андрій Пивоварський провів переговори з громадськими активістами, які блокували рух фур із Росії, і спробував переконати їх у тому, що такими діями вони шкодять не так Росії, як Україні. Україна, як транзитна держава, стверджує Пивоварський, почала втрачати транспортні потоки. Росіяни вже встигли домовитись з поляками пускати свої фури через їхній рубіж.
Так трапилося, що Боженька створив Україну географічно там, де вона знаходиться. І основні євразійські транзитні коридори проходять територію України. Коли фура під російськими номерами іде територію України, це не означає, що там російський водій. Це не означає, що вона везе товари російського походження. Більше того, це не означає, що ця фура у власності росіянина. Це може бути транснаціональна компанія.
Прощавай, Марія, шеф-редактор програми «Подробиці тижня» телеканалу «Інтер», яка нецензурною лайкою в прямому ефірі перервала інтерв'ю з родичами загиблих Небесної Сотні, тепер безробітна. Її вигнали з країни, і ес бе у буде слідкувати, аби принаймні п'ять років вона тут не показувалась. Копія наказу про звільнення з'явилась на сайті програми, у якій російська громадянка Марія Столярова останні півтора року працювала шеф-редактором. Утім, звільняють її з посади креативного продюсера і не за статтею, а за згодою сторін. Столярова відома своєю антиукраїнською позицією. Зокрема, користувачам соцмереж знайоме фото, зроблене в травні чотирнадцятого. На ньому росіянка в оточенні бойовиків терористичного батальйону «Восток». Новий скандал навколо Столярової розгорівся після того, як вона під час прямого ввімкнення з Майдану двадцятого лютого, використовуючи нецензурну лексику, наказала журналісту припинити інтерв'ю.
Ми самі не хочемо е, цього горя і болю, і не дай Боже, щоб воно повторилося. Ну,
Вінницькі активісти звинувачують керівника обласної поліції Антона Шевцова в сепаратизмі. У соціальних мережах розшукали його фото з російським депутатом Миколою Валуєвим та на тлі будівлі з прапором Російської Федерації. А ще знайшли групу, на яку він начебто підписаний в одній з соціальних мереж. Називається вона «Горжусь Росією». Сам очільник Вінницької поліції всі звинувачення відкидає.
Скандал із політичними вподобаннями нового керівника Вінницької поліції виник після того, як активісти розшукали світлини його дітей поруч із російською військовою технікою. Сам головний коп Вінниці начебто підписався на три проросійські групи в одній із соцмереж.
Є фотографії, де його діти стоять на фоні ракетно-зенітного російського комплексу з прапорами. І фотографія була добавлена в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. Більше того, я потім побачила, що він підписаний на три дуже цікавих групи: «Барак обмана», «Горжусь Росією» і «Велика політика», де була фотографія Путіна.
З'ясувати, що це зрада або помилка, активісти вирішили поцікавитися в Антона Шевцова особисто. Прийшли привітати поліцейського з Днем захисника вітчизни, червоні гвоздики перев'язали георгіївською стрічкою. Утім, пан Шевцов зустріч проігнорував.
Область, яка граничить з Придністров'ям, в Придністров'ї стоїть тридцятитисячна російська армія, а керівник, наш очільник обласної міліції, який має відповідати за безпеку, зараз його сім'я знаходиться в Криму, його діти знаходяться в Криму, і він не переживає.
Сам Шевцов називає події довкола своєї персони провокацією. Світлини в соцмережі начебто розмістили хакери, а фотографія з Валуєвим зроблена ще до початку війни. Тому Шевцов просить не чіпати його особисте життя.
Это аккаунт не моей жены, это взлом, это провокация. С Валуевым фотография у меня была без всякого фона. Она была сделана черт знает когда со спортсменом Валуевым, а не с депутатом там какой-то думы. Вы понимаете? Поэтому не мешайте, пожалуйста, мне работать.
Нині вінницькі активісти вимагають відставки керівника обласної поліції, а також готують звернення до депутатів облради, щоб ті підтримали вимоги громадськості. Анна Титовська, Микола Назаренко, Вінниця, спецкор два плюс два.
Систематичні репресії, заборона зібрань і обмеження свободи слова в Криму. Свій річний звіт про права людини оприлюднила організація Amnesty International в Україні. Там вказує, самопроголошена кримська влада і далі переслідує незгодних та симпатиків України. Передусім за свою позицію потерпає кримо-татарська громада, наголошують у міжнародній організації. Люди зникають, у лідерів проводять обшуки, тривають політично вмотивовані арешти. Правозахисників непокоїть також закриття кримсько-татарського каналу А Т Р та бажання так званого прокурора Криму заборонити Меджліс, колегіальний орган кримських татар.
И, к сожалению, самые последние новости о запрете, официальное желание о запрете Меджлиса, это просто показывает, что а, так называемые крымские власти только закру- продолжают закручивать гайки и усиливают репрессии против любого инакомыслия.
Закрив собою дитину, а сам потрапив під машину. На Закарпатті тридцятирічний чоловік врятував трирічного хлопчика, коли той перебігав міжнародну трасу. Чоловік, коли побачив дитину на трасі і авто, що мчить просто на хлопчика, стрімголов кинувся на допомогу. Він вихопив дитину буквально з-під коліс і вже сам отримав удар у бік. І рятівник, малюк живі і майже неушкоджені. Проте, здавалося б, щаслива історія дістала несподіваний поворот.
Іван Петух день, коли сталася аварія, пригадує похвилинно. Біля його крамниці зупинилося авто, звідти вийшла родина з дитиною. Поки дорослі вибирали продукти, хлопчик бігав поруч. Як малюк побіг просто на трасу, чоловік побачив краєм ока. Що робити, довго не думав.
Просто перед ним йшов бус. Малий пропускає буса, сплінтер йшов перед ним, а він одразу заді нього. Просто я бачив, що тут таке реально, що прямо під машину дитина летить, і думаю, все одно я маю великий, но старший по-любому може пробіжу. Я його взяв на руку, я хотів із ним пробігти.
Чоловік підхопив дитину на руки, побіг до узбіччя. Щоб опинитися в безпеці маленькому Микиті та його рятівнику не вистачило кількох сантиметрів. Машина вдарила чоловіка вбік. Він устиг відштовхнути хлопчика в безпечне місце.
Нічого, ну, трошки там полежав, встав, приподнявся. І він теж був шокований, то там польот був досить такий нормальний.
Ні поліція, ні медиків на місце Д Т П ніхто не викликав. Уже згодом обоє звернулися до лікарні. В Івана лише синці. Маленький Микита тяжчий.
Дитина поступила в стані середньої важкості, черепно-мозкова травма, <clears throat> струс головного мозку і садна лиця.
Зараз дитину вже виписали з лікарні. Його батьки про порятунок сина розповідати чомусь не хочуть.
Та ну все нормально, дитинка наша грається, так що знімати нас не треба.
Тим часом для місцевої поліції випадок став несподіванкою. Тут кажуть, усі сторони приховали обставини Д Т П. А мати хлопчика взагалі повідомила, що малий травмувався, впавши зі сходів.
Мати поступила з працівниками поліції нечесно, повідомила, що її дитина дві тисячі тринадцятого року народження впала з сходів і побилася. Значить, дала пояснення таке. В даний час проводиться перевірка.
Після аварії сільська влада планує звернутися до комунальників та поліції, щоби на міжнародній трасі встановили обмеження швидкості.
Всі ганяють, дуже страшна ситуація на, на, на центральній дорозі. Якщо дорожники не візьмуться за ту роботу, щоб наставити знак ограничення швидкості і не будуть дежурити поліцейські машини, контролювати іменно рух, то тяжке діло буде.
Нині поліція розшукує авто, що стало учасником Д Т П, та водія, що покинув місце пригоди. Копи хочуть почути і те, чому всі сторони аварії приховали її факт. Олександр Привалов, Сергій Ковалець, Закарпаття, спецкор два плюс два.
Герой на весь Богуслав, невеличке місто на Київщині, вразив відчайдушний вчинок місцевого пенсіонера. Ризикуючи життям, посеред ночі кинувся на тонку кригу річки, бо почув, хтось провалився і тоне. А підібравшись ближче, побачив відразу трьох бідолах, яких полишали вже останні сили. Іван Гребенюк продовжить.
Дайте хоч поздоровкаюся з вами. Ви герой.
Це Володимир Михайлович і його помічники.
Чужі, чужі, Міка.
Саме вони, Міка та Малиш, першими занепокоїлися в ту ніч. Безперервний гавкіт. Чоловік уже подумав, що хтось заліз у двір, вибіг і почув справді чужі голоси, однак із боку річки.
Коли я вже почув голос, що поможіть, я підійшов, короткі всі, я самі більших дві палиці взяв,
Він не знає, що ним керувало в той момент. Посеред ночі бігти на тонкий лід, по дорозі встиг іще й ухопити дві жердини.
Акуратненько. при, прибіг на мостик, Падаю на лід і з палицями прямо я підповз, за три метри не доповз до первої голови.
Підсвітивши ліхтариком, побачив відразу трьох, двох жінок і хлопця. Між кожним метрів зо п'ять. Жердину кинув першій жінці, допоміг вибратись і наказав повзти до берега. Далі друга.
Кричу: лови палицю. Коли я кинув, в цей момент палицю я кинув, а сам провалився під лід.
Хлопця і самого пана Володимира витягали вже професійні рятувальники. Викликала дружина, та й із сусідами пощастило.
Сусіду в першу чергу, він самий перший прибіг на мені на допомогу.
Зрештою, врятувати вдалося усіх, кого було видно у воді. Надзвичайники кажуть, чоловік зробив найважливіше. Мало того, що витяг першу жінку, дав шанс іншим.
Він зафіксував цих людей і надало допомогу їм, змогу надало їм держатися на воді, ну, на кризі, дуже довго на кризі.
На жаль, ідеально в цій історії не все. На самому початку під воду пішли не троє, до яких уже прибіг пан Володимир, а четверо. Про шістнадцятирічного хлопця чи то через шок, чи то алкоголь запах виказував. Урятовані сказали так. Провалився, вибрався, утік. Насправді потонув удома. З урятованих вони всі родичі. Нікого. Пан Володимир каже, допоміг би і четвертому, якби його бачив.
Це просто воно як на автоматі. От почув, от побачив цель, і в мене воно перве-наперво спасти. Все остальне, ні, повір, ніколи не думалося.
Так чи інакше, подвиг чоловіка вразив не лише пересічних богуславців, а й самих рятувальників. Його вчинок, кажуть, обов'язково відзначать. Іван Гребенюк та Владислав Журенко, спецкор два плюс два.
У Харкові автоматизували пошук злочинців. Місцеві айтішники представили поліцейським нову базу даних, що містить дані про п'ять мільйонів правопорушень, скоєних на Харківщині за останні десять років. Тож копи зможуть отримувати необхідну архівну інформацію за кілька хвилин. Раніше на пошук та порівняння даних експерти витрачали тижні. Нова система дасть змогу в рази пришвидшити час розкриття злочинів, запевняють розробники. У тестовому режимі її відпрацюють у Харкові. Тутешнім полісменам програму встановили на робочі планшети. Для доопрацювання системи та постійного оновлення бази даних потрібно півтора мільйона доларів. Ці кошти просять в урядовців. Прогулянка з роботом. Американські інженери презентували нову унікальну модель залізної людини, яку охрестили прототипом Термінатора. Вона вміє піднімати вантажі, гуляти по нерівній поверхні та підводитись, коли її б'ють. Та на відміну від кіношного персонажа, здачі не дає і поки що світ не завойовує. Як тренують молодого робота, дізнавалася Катерина Федорченко.
Знайомтесь, це «Атлас» – найновіший винахід американських інженерів. Його зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, а вага вісімдесят кілограмів. Цей робот вміє робити надзвичайні речі і виконує завдання творців як у приміщенні, так і назовні.
Перше випробування для залізної людини – прогулянка зимовим лісом. Замість милуватись краєвидами, інженер пильно стежить за роботом, як той долає складний нерівний шлях і балансує на кучугурах. Із прогулянкою «Атлас» упорався. Далі йому пропонують попереставляти коробки у приміщенні. «Атлас» успішно піднімає їх, тож інженер робить завдання більш складним і відсуває коробки від робота. Утім, залізну людину це не зупиняє, і він вперто продовжує свою справу. І ще одне складне завдання, яке ставлять перед собою інженери – навчити «Атласа» підводитись. Випробування жорстоке, адже дослідник змушений збити робота з ніг. Утім, «Атласу» це не шкодить, і він швидко підводиться.
У дуже складній місцевості Атлас є достатньо сильним, щоби піднятися за допомогою рук і ніг, і добре орієнтується, коли навколо багато інших предметів.
Після тривалого навчання винахідники відпустять «Атласа» у самостійне життя. Чим займатиметься робот, поки невідомо. Імовірно, він, як і попередні винаходи цієї компанії, полегшуватиме життя людям. Наприклад, виконуватиме роботу в американській армії. Катерина Федорченко, спецкор, два плюс два.
Гарного настрою та терпіння. Бережіть себе і нехай щастить.